Джерделя, абрикос. Тут був колись випас. Ну, я не знаю, років десять, п'ятнадцять чи двадцять. А може і поле було. Щось таке тут. Ну, дякуючи Україні, корови подохли, вівці здохли. Ну, все здохло. Пішла природа в наступ. Тут ніхто не садив. Пос- Посадилось само, бачите як. Поди садився сам. Бачите ліс. Там, де отступила українська нація, виріс ліс. Гарний. Гарний і місцями прекрасний. Дивіться, які гарні дерева. І солодкі, і смачні. Оце так. Зеленський <laughs> садить з цими петухами ліс. Нічого він не посадить, бо в них руки з жопи ростуть. Тупиє і злодюжне, тільки вкрасти. А от природа посадила. Бачите, це природа, це не людина. двадцять років назад тут лісу не було. От за- зараз вже щось є.